Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами пограємо в гру. Гра називається «Скільки предметів зображено на малюнку?». Вам потрібно порахувати, скільки зображено предметів, вибрати правильну цифру і поставити її у віконечко. Ну що ж, давайте спробуємо. Гляньте на перший малюночок. Одна курочка. Цифра потрібна один. Беремо її і ставимо у віконечко з відповіддю. Правильно, один. А тепер спробуйте самі. Якщо ви обрали циферку два, то ви зробили правильно, адже на малюночку зображені дві рибки. А тепер саме так у віконечко потрібно поставити циферку три. Йдемо далі. Ну що, цю циферку ставимо в віконечко? А може цю? Один, два, три, чотири. Ставимо циферку чотири. Саме так. Продовжуємо. Скільки в нас горобчиків? І яку циферку потрібно поставити? Молодці! Потрібно поставити цифру п'ять. А тепер єнотики. Ой, як їх багато, я вже сама заплуталася. Давайте разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ця циферка шість. Ну, хіба якщо її взяти і ось так от повернути. Але це була не циферка шість, це була циферка дев'ять. А нам потрібна цифра шість. Ось вона в нас є. Ставимо її у віконечко. А тепер метелики. Маленькі також потрібно рахувати. Порахували, дітки? Скільки в нас метеликів? Правильно, сім. Шукаємо циферку сім, ось вона ось тут, і ставимо її у віконечко. Йдемо далі, тепер ми будемо рахувати котиків. Порахуйте, а я зачекаю.
Правильно порахували? Скільки у вас вийшло котиків? Ану, давайте перевіримо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Циферка вісім. Ось така, схожа на два бублика. Бублик вгорі і бублик внизу. Тепер рахуємо жабенят. Ой, як їх багато! Ну що ж, я зачекаю, а ви рахуйте. А тепер давайте разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось циферка дев'ять. Не ця. Це цифра шість. Якщо її повернемо ось так, то тоді вийде дев'ять. Але насправді це циферка шість, а дев'ять ось тут. Ставимо її у потрібне нам віконечко. Так? Дев'ять. Правильно, дев'ять жабенят. І ще ми будемо рахувати равликів. Я зачекаю, а ви порахуйте швиденько. Багато равликів, правда? Ви не помилилися? Ану, спробуємо разом. Один равлик, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Десять смішних равликів. Ви вже знаєте, що цифра десять – це один і нуль. Ставимо в правильне місце. Десять равликів. А тепер зробимо трішки складніше завданнячко. З усієї кількості цифр вам потрібно вибрати тільки цифру два. Давайте разом. Це цифра два? Так, це вона. Ставимо її в хатку. Де ще є цифра два? Ось ця синя чи ось ця? Саме так, дітки, ось це також цифра два. І ще це цифра два? А якщо ось так? Та невже? Ану подивіться уважно. Ця цифра дивиться всюди, в цей бік, а ось ця в правильний бік. Значить, це не два, це п'ять. І навіть якщо її повернути догори ногами, все одно вийде не два. А ось це цифра два. Ставимо її у хатку. Ще залишилося дві порожні хатки. Ще потрібно знайти нам дві циферки.
Може, ось ця? Та де? Це зовсім не два. Вона зовсім не схожа на два, правда? Але вона вже залізла в хатку і ніяк її не витягнеш. Ну що ж, шукаємо циферку два. Ось це два, правда? Хай вона така в нас зовсім не схожа на ось цю, тому що вона має різні малюночки на собі, але все одно це циферка два. І ще в нас лишилася ось ця двієчка. Два, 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 два. Тепер робимо те саме, тільки з циферками вісім. Спробуйте знайти циферку вісім і кожну вісьмірочку поставити у свою хатинку. Пам'ятаєте, як виглядає циферка вісім? Наче два бублики разом, один вгорі, один внизу. Ну що ж, цю, напевне, ви вже впізнали. Це є циферка вісім. А це зовсім не схожа на два бублика. А ось ця. Ніби два бублика, але якісь вони надгрижені. А ось ця? Так, це циферка вісім. Ще ось така блискуча. Також циферка вісім. І ще циферка вісім навіть може бути зроблена з повітряних кульок. Вісім. І залишилася одна вільна хатка. Пошукайте, малята. Ось вона від нас заховалася за квіточками. Циферка вісім. Ну що ж, ви великі молодці!